Добрий день, малятка! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури. Для початку давайте розпочнемо з ходьби. Йдемо спочатку звичайним кроком, потім малим кроком йдемо вперед і повертаємося назад. І тепер йдемо широким кроком вперед і повертаємося назад. Наступна вправа – стрибки на місці на обох ногах. Руки тримаємо на поясі, ніжки разом. Будемо з вами стрибати 20 разів, але пам'ятаємо, що потрібно тримати рівновагу і м'яко приземлюватися на землю. Давайте будемо розпочинати. Один, два, три, чотири, п'ять. І так будемо виконувати 20 разів. Наступна вправа – ходьба з рухами рук вгору і вниз. Йдемо спочатку вперед і почергово руки піднімаємо і опускаємо, і потім повертаємося назад. Розпочинаємо вправу. Піднімаємо ручки, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Тепер розвертаємось і так само йдемо назад. Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо і опускаємо. І будемо повторювати шість разів. Молодці! Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали на занятті. А тепер чекаю ваших відео, як ви виконуєте вправи.